Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати таку чудову страву із дитинства. Це шоколадна ковбаска. Зразу такі, знаєте, приємні відчуття, спогади приємні з дитинства нахлинують. Коли мама приносила ці інгредієнти, ти одразу розумів, що це буде за рецепт. Згущенка, печиво, масло. Ось таких інгредієнтів будемо готувати. В нас є 600 грам печива, печиво різне, горішки також різні, молоко, масло, какао, згущенка, цукрова пудра, цукор, ванілін. Будемо готувати сьогодні два вида шоколадної ковбаски. Один варіант будемо готувати з молоком, а другий варіант будемо готувати з згущенкою. Отож, друзі, в кого також є приємні спогади про цю страву, ставимо лайк. Не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Молоко і масло має бути кімнатної температури. В першу чергу займемося горішками. Нам потрібно буде обсмажити арахіс, розбити грецькі горіхи і усі їх ізмільчити. Також нам потрібно буде подрібнити печиво. Одне розімнемо з допомогою скалки, а інше, щоб було невеличкими шматочками, щоб відчувалося в колбасці, була текстура така з печива. Печиво ми поламали на невеличкі шматочки і за допомогою ось цієї чудової скалки зараз будемо його подрібнювати. В дуже-дуже маленькі крихти нам потрібні, щоб получилися. Ось таку крихту ми подрібнили печиво. І зараз ще в нас є два види печива, ми також його зменшуємо. Обов'язково, щоб була текстура. Не потрібно, ну, тобто не все печиво має бути в мілку крихту. Потрібно, щоб ще залишалася трішечки текстура. Друге печиво ми за допомогою скалки. Нам потрібно його не в крихту подрібнити, а за допомогою скалки ми його поб'ємо і зробимо такі невеличкі шматочки, які відправляться до першого печива, і все перемішаємо. У нас прийшов єнотофуд і своїми рученятами за допомогою скалки товче нам печиво.
О, скільки має сили. Все добре, добре, нам буде достатньо. Дякую. Пішов маленький єнотофут і допоміг справитися з печивом. Ось так гарненько все потовк. І на черзі в нас шоколадне печиво. Зараз його також за допомогою скалки потовчемо. Печиво все подрібнили і потрібно його гарненько-гарненько вимішати. І зараз займемося горішками. Грецькі горіхи потрібно подрібнити. Арахіс потрібно посмажити на сковорідці. А інший горішок потрібно, мигдаль, потрібно подрібнити. Горішок подрібнили і зараз потрібно його вибрати. На черзі потрібно зайнятися арахісом. Зараз ми його відправляємо на сковорідочку. І потрібно нам буде його обсмажити. Закинули арахіс на сковорідочку і буквально декілька хвилинок нам потрібно його обсмажити. Горішки так само за допомогою скалки подрібнили. І горішки зараз ми відправляємо до печива.
До печива.
Все потрібно перемішати. Так, далі ми беремо какао. У нас сьогодні Несквік. Відкриваємо його і додаємо в нашу суміш 3-4 столові ложечки. Додали какао і все потрібно вимішати. І залишається сюди ввести вершкове масло та згущенку. Ми трішки підтопили масло і додаємо до нашої маси все. І зараз потрібно все гарненько вимішати. Так, беремо згущене молоко і додаємо 200 грам до нашої маси. Так, додали згущенку і потрібно все гарненько-гарненько перемішати. Ось така шоколадна маса в нас вийшла. І зараз будемо її завертати в харчову плівку і ставити на 2 годинки в морозильник. Викладаємо колбаску і зараз будемо в харчову плівочку це все завертати. Получиться у нас, напевно, дві колбаски. Ось така колбасень, колбасень. Оце колбасочка.
І ось такі колбаски ми відправляємо в морозильник на 2 годинки.
Ти можеш.
Єнота Фуд тягне свої ручки. Зараз з'їсть ковбаску ще до того, як вона попаде в морозилку. Так, друзі, в цій страві скалка – це інвентар під номером 1. Ним ми розкатуємо печиво, ним ми розкатуємо горішки. Так що арахіс ми вже подрібнили, наскільки можливо. І зараз приступаємо до подрібнення печива. І будемо збирати шоколадну ковбаску під номером 2, яка буде готуватися з додаванням молочка. Печиво додаємо до горішків. Так, друге печиво ми розм'яли. Зараз все перемішуємо і займемося молочком з цукром і какао будемо розводити. Беремо молочко, в нього додаємо зараз масло. І сюди відправляємо 3 столові ложечки какао і 3 столові ложечки цукру. І поставимо на вогонь, трішечки це все розмішаємо, щоб воно розійшлося, і будемо додавати до нашої маси. Додали масло, зараз вводимо цукор. Так, все необхідне ми додали в кастрюльку. І зараз поставимо на вогонь буквально на декілька хвилиночок, розведемо цю всю масу і додамо до печива з горішками. Візьмемо ванілінчик і додаємо до печива з горішками. Так, вимішали нашу масу і зараз будемо її формувати в колбаску. Друзі, приготували сьогодні шоколадну ковбаску. Вийшла ось така краса. За 2 годинки вона в морозильнику замерзла. Єнота Фуд вже її скуштував, сказав, що дуже смачна.
І не знаю, що сказати.
Друзі, цей рецепт заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.
Можна я покажу клас?
Да, Єнота Фуд вже з'їв всю ковбасу. От, показує вам клас. І каже, що давай швидше дознімай, бо хочу їсти шоколадну ковбаску. Одна вже пішла, і ще друга.
Пап, мене покажи.